Дуже багато сьогодні учасників, більше 500 зареєстрованих дорослих учасників і десь вже більше 200 дітей. Навіть з-за кордону приїхали гості сьогодні, тільки що з Румунії, Німеччини приїхали. А так з багатьох міст, в основному це, звичайно, наша білоцерківська громада, але багато з Києва, Франківськ, Львів, Крим український. Ми вже другий рік прийняли рішення, що це абсолютно благодійна акція. Всі кошти, які люди заплатили за реєстрацію, будуть передані реабілітаційному центру "Титанові". Це центр, який працює з людьми з важкими випадками протезування і, звичайно, там завжди потрібна допомога. Вже побили минулорічний рекорд, підрахуємо вже в кінці, але, думаю, хлопцям буде суттєва допомога в цьому році.
Вітаємо!
Дякую. Титанові. Дуже багато думок на розвиток, на допомогу нашим ветеранам. Бо кровообіг більше, голова працює краще, свіже повітря, підтримка – це супер.
Це без перебільшення велика подія для нашого міста. Це родзинка нашого міста. В нашому календарі спортивному це наймасовіший захід, який проходив в нашому місті. І саме головне, хочу побажати перемоги не тільки в спорті, а перемоги в нашій країні. Слава Україні!